Вітаю всіх народ на каналі Марій Games, і сьогодні на нашому ігровому столі така чудова та страшна гра, як The Evil Within, або в переводі на український «Зло всередині нас». Що ж, гра собою представляє survival horror і шутер від третього лиця. Одразу попереджаю, є страшні моменти, які можуть вплинути на вашу психіку, тому дивитися на свій страх та ризик. Що ж, а я не буду довго затягувати, бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою, смачних смаколиків і крепкого здоров'ячка. І головне, сухих штанців, а ми переходимо безпосередньо до цієї чудової гри. Що ж, обираємо нову гру. Гра одразу мені каже, що моя яскравість має бути 40, окей, нічого міняти не буду. Якщо гра так сказала, значить так має бути. Рівень складності є звичайний, для слабких і лякливих увімкнено автоприцільно, боєприпасів трошки більше норми. Виживання, стандартна складність, киньте виклик своїм страхам та переборіть їх. Ну що ж, підвищити обраний рівень складності не можна, понизити, звісно ж, можна, але повернути попередній вам вже не вдасться. Під час гри рівень складності можна змінити за допомогою меню налаштувань. При цьому епізод розпочнеться заново. Ну що ж, давайте візьмемо максимальний, який нам доступний, це виживання. Трьох черепків я тут не бачу, тому будемо проходити на нього. Одразу нас зустрічають скрімерами. Іноді краща стратегія для вас – це втеча. Що ж, дякую за таку. Всім машинам, усім машинам, 1199, терміново, психіатрична лікарня «Маяк».
184 copy, code 3, ETA 3 minutes.
Це 184-й, вас зрозумів, код 3, будемо на місці. Вас зрозумів, 184-й?
Sorry, detectives.
Так, детективи, я знаю, що ви щойно були на операції, але боюся, нам доведеться зробити коло.
I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour.
Sounds serious.
Щось серйозне?
Is it a riot?
Бунт?
A call went out just before I picked you up.
Виклик надійшов незадовго до того, як я вас підібрав, сказали багато вбитих.
Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene.
Там вже около десятка машин.
Maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients.
131 прийом, можливо, це привид того лікаря, який збожеволів і порубав усіх пацієнтів.
That's not what happened.
Там сталося інше, пацієнти зникли, якийсь скандал.
Some patients disappeared. Some kind of scandal?
Still, gives you the creeps, doesn't it?
Але моторошна справа, чи не так? 127-й, 124-й прийом.
Joseph, you think there's a connection?
Джозефе, по-твоєму, тут є зв'язок?
It's a possibility.
Можливо, по-моєму, матеріали цієї справи засекречені.
I believe the records were sealed.
Усім машинам у лікарні, відповідайте.
Dispatch, this is Detective Castellanos in 184.
Диспетчер, це детектив Кастелланос, машина 184.
What's the situation? Over.
Що відбувається, прийом? 184, там якась проблема, у лікарні «Маяк», зв'язок. Упс.
Is there any...
А чи є?
God damn it!
От зараза! Мені самому неприємно. Ось цікавенько, цікавенько, гра вже закидує нас, скажімо так, цю ситуацію. Я жодної душі не бачу взагалі на вулиці. І відчуття, що вони самі.
Junior Detective Kidman.
Хоча дощ. Молодший детектив Кідман, є якісь варіанти?
Any thoughts?
Nothing yet.
Поки немає.
I'm sure we'll know everything once we get there.
Думаю, ми про все дізнаємося, як тільки прибудемо на місце. Вона таке досить красива, якщо чесно. Прям персик.
Так, ну що, у нас є, дивіться, детектив Кастелланос, детектив Джозеф і молодший детектив. Як її? Я вже забув. А, Кідман, перепрошую.
What do you make of it?
Що скажеш?
Connolly, contact dispatch and let them know what's happening.
Коннелі, зв'яжись з диспетчерською, повідом їм про те, що тут відбувається.
Joseph, Kidman, you're with me.
Джозефе, Кідмане, ви за мною.
We're gonna have a look around.
Ходімо роздивимось.
Right.
Ходімо. <laughs> Чувак взагалі в шоці. <laughs> Я якось так само. Що ж. Ну, блін, дивіться, скільки тут машин взагалі. Екстрений виклик. Епізод перший. Що ж, давайте оглянемо нашого детектива, за кого ми будемо грати. Досить таки брутальний чолов'яга, якщо чесно. Я хочу таку саму зачіску, лише волосся щось не стає так само. Я сьогодні намагався зробити таку ж зачіску, як в нього. Але, увы и ах, мені не світе. А що з моїм управлінням? Чого персонаж не може рухатись? Я перепрошую. Що за приколи? Налаштування, керування, позначення клавіш. Йок макарюк, а у мене, короче, жодних клавіш. А я відки знав, що це самому назначати треба? А ну тепер? О, нарешті я можу рухатись. Обалдеть, у мене камера кінематографічна. Блін, а це прикольно. Так, давайте глянемо на цього чоловіка. Ей, тобі сказали зв'язатися з цим, з основним відділенням. Якого лисого ти тут займаєшся дурньою? Я не розумію, а де всі? Ви подивіться, скільки тут машин. Це якась жесть. Якщо що, народ, це не я обрізав ці верхню і нижню сторону, це грою так заплановано. У мене вкладено все на максимум у грі. А, він бігає. Тепер іде. А як це врозуміти? Я Shift не нажимаю, він біжить. Я нажимаю Shift, він іде. Здається, у гри якісь непорядні проблеми <laughs> на управлінні комп'ютеру. Ну, Бог з ним. Давайте заходити. Не очікував я, що тут будуть такі ігрища, якщо чесно, одразу на початку. Перше випробування — це налаштувати собі самому управління. Господи, що там так воняє?
Smells like blood.
Смердить кров'ю.
All right, stay sharp.
Будь напоготові.
We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door.
Ми підемо роздивимося, що там, а ти охороняй ці двері.
I can be an extra set of eyes.
Може, я з вами?
We don't know what's happening here.
Ми не знаємо, що нас там чекає, не можна йти всім разом.
You're our backup.
Здрасте. Я грибу. Так, народ, я вас попереджав спочатку, що це точно не для слабонервних. Йожики зелені, подивіться, що тут витворяється. Це якась бойня було. Причому безбожна. Тут хтось живий. Матінка моя, та... Господи. А що тут відбулося?
Тут взагалі чоловіка напополам роз... О, господи, ну не тошнить. Я типу звикший до крові, но місцями навіть мене стошнити може. А за що всі мертві так? Що тут відбулося?
Are you injured?
Ви поранені?
What happened here?
Що тут сталося?
Can't be real.
Цього не може бути.
Impossible.
Неможливо.
Ruvik is...
Рувік.
I've got him.
Який Рувік? Ти що?
The security cameras might tell us something.
Я про нього подбаю. Треба перевірити камери спостереження. Що за Рувік? Це хто? Здрасті, мордасті. Тут тільки одна камера, уж вибачайте. Жива трансляція. Троє поліцейських стріляють в когось. Це що за...
What the hell?
Що за чутюня? Зачем м'яко сказано? Що це за ніндзя? Що? Що за приколи? А як він очутився ззаді мене? Я щось ніфіга не розумію. Расті мордасті. Це ще що? Рьок. Я взагалі кров'ю стікаю. Де я? Я був в лікарні. Що за приколи? Йоперний бабай. Ти хто? Господи, я не хочу на то дивитись. Він там когось нехило так фігаче. Так, народ, не зря тут дисклеймер стоїть, не дай Боже, це буде дивитися хтось із кому нема 18, народ. Я не несу відповідальність за вашу психічну станову і здоров'я. Бачу ножа, і що мені з ним робити? Ага, декілька разів пробіл. Капець, ну тут все прямо для цього, для джойстика. Так. Тут, я не знаю, у нас кожна гра прям намікає, щоб я джойстика вже купив та сів грати на джойстику. Ну ні, я клавомиша, все. Пістолета немає, нічого немає. Якийсь здоровань там сидить. Слухай, у мене є ніж, давай його всандалим йому в затилок. Прихованість Кантер. Да я вже зрозумів, що Кантер, я сам налаштовував ці управління, уж вибачайте.
Що тут так темно? Закрий.
Locked shut.
Замкнено, чорт. Так. А де цей товстун? Так, тихо. Тут сидить. Наприклад. А куди мені треба йти? Боже, як тут темно, це просто жесть. Капець, а куди мені, йокмакар? Мені треба ключі стирити. Все, я бачу, бачите, там мігає. Жесть, він стрьомний. Так, Костя. Зв'язка ключів. Цю зв'язку ключів було знайдено у підвалі психіатричної лікарні, нею користувалися до того, як лікарі встановили сучасну систему безпеки. Костя, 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 шевелись! Валим отсюда. Хочу мати взагалі нічого спільного з цим шизиком. Валим це. Так, ключі було використано. Боже, ці двері ніколи не, я так розумію, змащували. Тихенько. Це тих. А де цей псих? Він ж тільки що тут м'ясо різав. Бензопили? Що за? Йоп твою дивізію. Костя, біжи! Біжи, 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 Костян! Ножики! Бензопилою по нозі! Йок-макарьок! Та це якийсь бред! Що за дурь? Добре, що тут є підсказки, я би тут здох. Це якийсь жах. Я, бляха, в шоці.
Це жах. Обалдеть! Це... Я не знаю, це слово описати. Представляєте, у мене пів ноги бензопилою розрізано. Я по пояс в гавні, в крові, хімікатах і нутрощах. Це не то, що гангреною пахне. Це воняє ампутацією ноги повністю. Блін, тут що темно, що стрьомно. Я ще й шкандибаю тепер, як не пойми хто. Боже, які зелені. Це капець. Що тут так темно? Є якийсь ліхтарик або хоч щось? Це просто жах. Йдемте подивимось, що тут є довкола. Може, хоч щось знайдемо, якусь палку, щоб ногу перев'язати хоч якось. Ага, перев'язали ногу. Не, да я манав, тут так темно, що капець. Це заплановано так грою, щоб тут була така темінь? Я навіть комп'ютерний екран, який зазвичай використовую для, ну, підсвітки вам, навіть він не спасає, при тому, що я яркість на ньому виставив на максимум. Я грибу, яка темна грулька. Я типу розумію, що це survival horror з елементами від третього лиця, але це трошечки перебір вже. Якщо чесно, тут темно взагалі, як в сраці, нічого не видно.
Where's the exit?
Де вихід? Що це? Стара записка з каналізації. За замкненими воротами у далекому кінці каналізації знаходяться сходи, по яких можна перейти в старе крило. Якщо зможеш прокрастися туди, знайдеш ліфт, що вивезе тебе назовні. Ти зможеш втекти і, можливо, вижити. Пі. Що за пі? Якісь замки, бляха, стоять. Як їх зламати, наприклад? А? Двічі подумай. Що, йдемо тоді сюди, йок-макарьок. У нас вибору не особливо є. Ну, грулька стрьомна, якщо чесно. От реально кажу, як є. Ну, наш детектив взагалі монстр, якщо чесно. Рахуйте, ну, мені би пів ноги бензопилою відфігачили, я сумніваюся, що я би міг пересуватись так, як він. При тому, що в мене, блін, ну, в прямому сенсі цих слів, мене ще би закинули в якусь не пойму жижу. Я би по коліна, <laughs> скажімо так, був в гівні, крові і кишках.
Я сумніваюсь, у мене вже би психіка здала. Це якийсь, ну, монстр. Що це? Записка з бойлерної. 1:00. Перевірка системи Steam починається. Steam? Що тут Steam забув? 1:15. Результати позитивні. Синхронізація мозкових хвиль підтверджена. Втрати мінімальні. Продовжує експеримент. Агент збирає дані. 13:30 або 1:30. Виникла аномалія не з піддослідним. Стереографіка сказала, що їй недобре, її несвідомої причини впала в кому. Лікар наказує відключити систему Steam. Steam давно треба відключити, ну то таке діло. <laughs> 1:45. Персонал скаржиться на нудоту. Люди один за одним мліють і зомліють. Ті, хто ще може ходити, хочуть тікати з лікарні, але чомусь не можуть. Система Steam повинні бути відключені. Однак мозкові хвилі піддослідних уже не синхронізовані з сервером. 2:00. Він з'явився. Та людина. Чого собі? Хто та людина? Я not verstehen. Так, що у нас там по часу? 17 хвилин? Кнопочка, точно. Прям світиться все. Чи ж як тут темно? Це просто кап... Все, двері закрились за нами. У нас тільки один прохід. Так, куди це я вийшов? Нічого нема. Темно, що капець. Господи, я, певно, викручу яскравість на максимум, народ. Це капець якийсь. Якщо що, то в наступну серію підкрутимо яскравість. Я в цій темені нічого не бачу. Чи треба звикнути, що це на пробіл? Цей чувак іде сюди? А куди мені? Можна сховатися. Зашибісь. Ховаємося. Капець, блін. Що за прикол? Як він мене так наздогнав? Я сумніваюся, що я таке зможу зробити. Ходи зі своєю пилою, бляхому, якісь шизанути. Чого ніхто не повідомив, що під лікарнею живе якийсь шизоїд? Спецбригаду би сюди послали з автоматами, бляха-муха. Постріляли би це шизанути та й закінчили на цьому. Я грибу, яке воно больне, блін. Двері виламав, блін. Вийти. Я що то не хочу виходити з цього ящика, якщо чесно, от від слова зовсім. Мені і тут нормально живеться, і під себе вже сходити успів, так що... Я думаю, це оптимальний варіант. Стрьомно, що капець. Окей, давайте попробуємо тут пройти.
Все. І отсюда, дебіл. Шизоїд неадекватний. Капець якийсь.
Can't let him see me.
Не можна, щоб він мене побачив. Легко сказати, важко зробити. Він вийшов в коридор. Ховайся, Кастелланос. Так. Чекаємо, може, Бог його знає, якщо він сюди піде, то я щоб хоча б був заниканий. У, господи, мені повезло, що я розумний. Я прям чую, як серце Кастелланоса калатає. Цей шизоїд уже ящики пили, не пойми за що. Бляха, неадекватне. Ти не кажи, що ти йдеш сюди.
Shit.
Все, хана мені. А ні, я ще живий. Ні, все, мені хана. Капець, блін, а як я маю орієнтуватися, куди мені тут пройти? Вітаємо, наш Кастелланос помер, блях. <laughs> Врагів можна відволікати, кидаючи пляшки. Та ті пляшки ще забрати треба уж, вибачте мене за слово. Ті противники лупоглазі. Ну, блін. Та ну. Я вибачаюсь. Я вже думав, він десь сюди, мені зараз знов хана. Йожики зелені, ти що гониш? Що ти таке стрьомне?
Вроді вдалося відмазатися. Поки що мене не бачили, це зашибісь. Плить отсюда надо. Цей шизоїд мене не догнав. Щось є? Ні, контрольна точка. Ну і слава Богу, що контрольна точка, бо я манав. Та як так? Я ж тихонько пройшов! Костя, шевелись, бляха! Повзи! Костя, будь ласочка, я тебе молю! Ох, як Макарюк, що ж ти такий стрьомний? Бляха, неадекватний якийсь. Головне, я так тихенько прошуршав тут, бляха. Ну, один раз, звісно, накосячив, бо не знав, куди тут іти. Другий чисто так, на рефлексах, просто йшов вперед, поки мене не бачить. <laughs> Даже закурить нема, да? Вообще капець. Що це вообще за бред відбувається? Ми приїхали, бляха, на завдання якесь.
Find myself within darkness twisting me around. There is nothing I can do. This world doesn't spin, it just turns itself around and around. The night Tight in the noose.
Тобто, все, що я тільки що пройшов, це був тільки вступ. Обалдеть. Це клас. Це дуже класно. Я вже, блін, якщо чесно, стрімаюся з цієї гри, але те, що ми з вами, ну, пройшли ось такий маленький шматочок, але, ну, такого, скажімо так, кайфа, це щось за гранню фантастики. Мені дуже все сподобалося. Знаєте що, народ, на цьому я, певно, буду закінчити серію. Дякую всім гарно за перегляд, та що дивились серію до кінця. Ви золотульки у мене просто найкраще. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Я хочу побачити просто вашу реакцію взагалі, чи сподобається вам це відео, чи ні. Будемо дивитися вже по самій грі і по вашим реакціям. Що ж, народ, а на цьому я, певно, буду з вами прощатися. З вами був я, Марій, це був детектив Костеланос і гра The Evil Within. Або, правильніше буде казати, зло всередині тебе. Що ж, будьте обережні і не зберігайте зло в собі. Всім bye-bye.